Сьогодні подивимось, як можна, власне, працювати з таблицями і зображеннями в Google документах на мобільному пристрої. Запускаємо. Так, і давайте створимо документ новий. Так, нехай буде у нас, наприклад, таблиці. Таблиці та зображення. Так, ось так. Так, ну і давайте вставимо, власне, табличку. Дивіться, можна вставити наступним чином, тобто у нас тут є хрестик, натискаємо і вставляємо, власне, таблицю. <clears throat> Так, ну нехай буде таблиця стовпців, нехай буде у нас, наприклад, два. Так, і рядків нехай буде, наприклад, у нас три. Я думаю, вистачить. Так, вставити. <clears throat> Дивіться, і тепер тут можна редагувати, можна трошки взяти і змістити, наприклад. Да? Тобто, дивіться, виділяємо, трошки можна тут, наприклад, змістити те, що нам не потрібно, трошки можна підредагувати. Тут давайте напишемо тварина. А тут буде зображення тварини, будемо вставляти. Ось таким чином. Так, вставляємо сюди. Так, ну і тепер давайте вставимо власне зображення. Так, дивіться, тут також можна, в принципі, як нам завгодно, можна трошки редагувати це все, да? Тобто можна змінювати трошки, все це відозмінювати. Так, ну і давайте, власне, <clears throat> додамо тварина. Нехай буде у нас тигр, наприклад. Так, і нехай буде, наприклад, у нас там слон. Так, ось так. Так, і давайте додамо сюди зображення тигра. Дивіться, дуже просто. Також натискаємо на хрестик. У нас тут є зображення. Так, і давайте візьмемо з інтернету. Можна взяти з фотографій, з камери, в принципі, якщо у вас є зображення, можна взяти. Давайте з інтернету візьмемо. Так, тигр. Так, і давайте вставимо, який нам більше подобається. Нехай буде, наприклад, ось такий якийсь тигр. Давайте ось такого вставимо. Вставити. Так, давайте ще раз. Так, чомусь не хоче. Давайте ще раз спробуємо. Так, ну, наприклад, у нас тут є ось такий тигр. Так, вставити. Бачите, тигр у нас вставився, все у нас нормально, все добре. Так, ось таким чином, бачите, тигр у нас є. Так, давайте вставимо слона тепер. Так, також натискаємо сюди хрестик, зображення з інтернету. Натискаємо слон. Пишемо слон. Так, і шукаємо. Нехай буде, наприклад, ось такий, який перший у нас потрапив. Вставити. Так, тепер, бачите, слон також є, все добре, все класно, все, все нормально. Так, ну і можна також редагувати зображення. Дивіться, можна, наприклад, обтікання текстом. Ну, нам тут, в принципі, немає сенсу, але хоча можна також це все, в принципі, редагувати.
Ну, ось таким чином, бачите, навіть можна це робити, якщо у вас мобільний телефон, так, тобто, якщо немає, в принципі, комп'ютера, також, в принципі, можна завдання виконувати, можна робити всі потрібні маніпуляції з зображеннями, власне, з таблицями також можна робити, можна трошки <clears throat> звужувати, так, якщо, наприклад, ви хочете трошки змінити табличку, можна також звузити трошки. Ось така табличка у нас вийшла, і зображення також. Якщо видалити зображення хочете, також, в принципі, дуже зручно, можна просто затиснути. Можна, в принципі, редагувати, видаляти, також це все робити. Тобто, ось таким чином можна редагувати. Бачите, тут є панелька, можна також керувати, в принципі, робити різні. <clears throat> Дивіться, можна вирізати, вилучити, взагалі видалити. Тобто, дивіться, натискаєте, тут є у вас також меню. І обираєте потрібні дії, тобто видалити, додати коментар, там все, що потрібно, все можна робити. Тобто, ось таким чином. Ось таким чином можна працювати на мобільному пристрої. Всім дякую за увагу.